Ну шо, рибацюги, 5 штук поставив і вже є клювання. Дивлюся, жилки немає майже. Чи взагалі немає? Трохи є ще жилки. Але завела вона десь, я не знаю куди. Це майже жилки немає. Ну зараз будемо виймати. Ну що, пробуємо виймати. Вирубав таку палку з гачком. Я відчуваю тут надовго. Будемо пробувати.
Фу, замахався вже. <clears throat> Так, вже бачу грузило, походу нема там тієї щуки. Дарма рубав. Та, на жаль, щуки нема, навіть живчик живий трохи. Але <laughs> клювання було. Фу.
Щось не клювало. Це не найкраще місце для риболовлі, але вже ставиш там, де є лід. Я вже думав все, але ні. Ще є клювання. Поки що друге. Лід прозорий. Не зрозуміло, чи є там та щука, а є щучка. Вон дивіться. Під ногами. Є. Вже якийсь улов є сьогодні. Ай, на жаль, цю щуку прийдеться забрати. Бо ця вже ковтнула конкретно. Ця загине. Да. Не можу виняти навіть. На жаль. Походу активізувала щука, бо тільки витягнув ту. Стою на місці, і оце на очах загорівся прапорець. Але щось не мотає. О, мотає. Щось трошки мотнуло. Мотає, мотає трошки. Не, мабуть, що виплюнуло. А є. Є, зійшла. В лунці зійшла, але така невеличка. Все одно відпустили. Фух. Фух. А я вже думав покльов. Ні, щось активізація пішла якась.
Зараз попробую хоч кудись попереставляти ці жерлиці. Може, ще кілька клювань побачу до вечора. Не знаю. Так, я трошки більше зроблю. Оп. Є. Хоча б мінімально, але попереставляю жерлиці. 2 метри переставив. Немає де, не можу нікуди більш дійти. Тільки тут тримає, далі вже так тріщить, що страшно йти. Та й зараз вже і тут страшно ходити, бо виходить, вийшло сонечко, так воно не в тему взагалі вийшло, пригріло, то так воно якось ще більше почало хрустіти, але ще поки що тримає, ще будемо ловити. У лунках вода замерзає, значить все нормально. Зараз ще тут попереставляю трошки. Так, ближче до очерету. Може буде толк, хто його знає. Тут взагалі тоді йшов, ставив, то щука тако одна пішла там, друга. Думав, зараз зразу клюне, ага. Нічого так і не клюнуло.
Нічого, зараз переставимо, може ще клюне щось. Десь тут аво. Ну. Є. Так, і акуратно ходимо. Максимально широко розставляємо ноги. І погнали. Дивіться вже, як виходжу на лід. Тут була така доска, хтось собі ложив. Але вона лежала отут. А тепер вже тут. Треба вже збиратися, бо сонечко так непогано причавлює. Але бачу, ще одна жерлиця загорілась. Поки я там ходив дивитися, чи з іншого боку льоду нема, але там теж ще гірше, ніж тут. Тому зараз провіряю цю жерлицю. І треба помаленьку збиратися, поки є можливість. Так, і що тут? Жилка на місці. А нічого немає. Просто збило. Ну, то точно щучка, бо такий живчик не зб'є. Все, зразу і забираю жерлицю і їду. Ну його в баню.
А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!